Ми, учні Вересівського ліцею Житомирської міської ради, передаємо естафету у підтримку землі усім школярам нашої планети. Долучаємося до механізмів зменшення впливу на клімат.
Ми голос.
Ми душа.
Ми надія.
У кожного із нас єдина мрія.
Прийміть нашу думку, що з серця йде.
Що я можу зробити, аби зменшити вплив на клімат?
Ми виробили активну життєву позицію. Ми створюємо власні проекти, щоб покращити екологію села. Тим самим робимо великий внесок у спільну справу.
Багато питань вирішуємо власними силами. Ми не пасивні спостерігачі. Ми пильнуємо за порядком.
Ми сортуємо сміття, прибираємо території, ми висаджуємо дерева.
Ми керуємось кодексом честі, законами совісті, добра і милосердя.
Наша епоха увійде в історію цивілізації не тільки як ера великих досягнень людства, а як ера глобальної екологічної кризи.
Збитки українському довкіллю перевищили вже майже 38 мільярдів доларів. Ця сума ще збільшиться, адже наразі фахівці не мають доступу до окупованої території та прифронтової зони.
Щодня через лісові пожежі, від горіння нафтопродуктів і загорання промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини. З початку війни кількість таких викидів збільшилась з 60 до 67 мільйонів тонн.
Що це?
Це біда. В Україні війна. Історія війни – це історія знищення природи.
Це дата, від якої кров холоне, це день, який триває цілий рік, коли знайомий голос в телефоні сказав «війна», змінив життя навік.
Це день, коли здригнулася земля, перевернувся всесвіт і завмер. І хочеться, щоб усе забулось від самого початку і дотепер.
Це рік страждань, рік розпачу і смутку, це рік тяжких і непоправних втрат, коли вбрання національне стало хутко, військовий однострій і автомат.
Ми закликаємо звернути увагу на негативні для клімату наслідки воєнних дій.
Одного Чорнобиля нам достатньо.
Викид радіоактивних речовин в результаті Чорнобильської катастрофи відбувався протягом довгого часу.
З різних частин активної зони, з різним ступенем вигорання палива і, отже, із різним радіонуклідним складом викиду.
Це призвело до неоднорідного радіоактивного забруднення значної території як за рівнем, так і за складом радіонуклідів.
Чи несуть батареї якусь користь чи шкоду навколишньому середовищу?
Ну, користь вони несуть, да, дуже несуть, дають, виробляють електроенергію для общої мережі. А шкоди, ніякої шкоди немає. Якщо порівняти з нашими атомними електростанціями, гідроелектростанціями, то там дуже багато потрібно вкласти, щоб отримати електроенергію. А тут просто поставлять сонячні панелі, забирається сонце, забирають електроенергію через генератори, все направляється в общу мережу.
Якби ми перейшли всі <clears throat> на автомобілі, щоб були в нас всі, наприклад, зараз електромобілі, то це наскільки було екологічно чисто, ми не копали б нафту, не добували, не ковирялися, пробачте, в землі. І не було б екологічно, було чисто, не викидали вихлопних газів, не травилися б, їздили б сугубо чистих на електричних автомобілях.
Яка приблизно потужність?
Тут потужність 30 кВт.